Добрий день. А що тут відбувається?
Що?
Що тут відбувається?
Як бачите, бетон подають.
Бетон? А що заливаєте?
А я звідки знаю? Я водій.
З якою метою?
А ми журналісти. Пишемо про це будівництво. А ви хто?
Я посторонній.
Прошу?
Посторонній. Давайте не будете ви мене знімати.
Добре, добре. Ей, я зараз викличу до вас поліцію.
Ні, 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 ви сюди не підете, це приватна.
Так ви ж посторонній, ви в військовій формі. Я зараз викличу військових і поліцію.
От ви, давайте викликайте.
Не хапайте мене за руки, ви в військовій формі.
Я вас не хапаю.
Ви в військовій формі, кого ви представляєте?
Так що ви приходите? Що ви сюди прийшли?
Кого ви представляєте? Покажіть посвідчення. Рожок, як вас звати? Кого ви представляєте? Яке військове формування?
Давайте ви перестанете тут.
Ні.
Давайте, давайте.
Це історичні підземелля, їх зараз заливають бетоном. А ви стоїте і охороняєте це?
Я не знаю. Ви туди далі не підете.
Я й не збираюся. Я хочу просто знати, що тут відбувається. Хто ви такий? Я зараз знаходжуся на вулиці Кафедральна, 13, буквально у серці історичного міста Луцьк. І хочу зазначити, що зараз на цій ділянці ведуться будівельні роботи, а саме заливається бетоном підземелля, якому 400 років. Про цю земельну ділянку в пресі говорили неодноразово. Фактично навколо будівництва, можливого будівництва, яке вже тепер стало реальним, точилися суперечки у міській раді, були звернення у прокуратуру. Тобто, коли був один орендар, цю земельну ділянку Луцька міська рада ретельно намагалася в нього витребувати з оренди, що в принципі і зробила. Але коли вже інший орендар взяв цю земельну ділянку, схоже, той, який потрібно, вже тут активно розпочали вести земельні роботи. А зокрема, як повідомили місцеві мешканці, викопали рештки підземелля і зараз його активно заливають бетоном. Хочу зазначити, що біля цієї ділянки і біля бетону змішувачів стоїть чоловік у військовій формі. Автомобілі поставлені так, щоб люди не бачили, що тут відбувається, і туди нікого не пускають. Буквально чоловік у військовому, який не представився мені, спробував відтягнути мене за руку. На мої аргументи, що я журналіст і виконую свої професійні обов'язки, він не зважав, він сказав, що це приватна територія, але не пояснив, у якому статусі зараз там перебуває. Земелля вивезли і зараз заливають бетоном.
То вам краще звернутися до цих, хто робить роботу, там є паспорт на фасаді, На цьому, на <clears throat> огорожі. І там є всі контактні телефони, там є проєктант, там є, власне, виконавці робіт, то до них якраз звертайтеся.
Ну, як ви директор, ви повинні ж дбати про те, щоб історичне місто зберігалося. А як воно зберігається, якщо історичне підземелля заливають бетоном?
Ми дбаємо про те, в них є всі документи, дозвола, звертайтеся, вони все покажуть. Там все робиться згідно їхньої документації.
Скажіть, будь ласка, який дозвіл потрібно, щоб історичне підземелля, якому 400 років, залити бетоном?
Я таких дозволів <clears throat> не давав і не даю. Справа в тім, що в них все є погоджено, я знаю, що документація в них вся погоджена.
З ким?
З Міністерством культури України, напевно, то більше всього.
Тобто, а ви якісь висновки бачили, чи вам на словах таке говорять, що погоджено?
Всім цим питанням займається Луцька міська рада. Вони надали цю ділянку в оренду, от, і вони в курсі всіх цих речей.
Ну, а ви взагалі, як директор історичного міста...
Я знаю, що в них висновки всі є.
Ви як на це дивитесь? Ви вважаєте це нормально, що історичне підземелля заливають бетоном?
Я вважаю, що так як там скільки років тут був такий, перепрошую, безлад і це все, то воно має бути згідно того проекту, який, як пише там на фасаді, от цього всього і погоджень тих всіх, воно має, ну, такого не має бути. Маю на увазі, що такого безладу тут був.
Тобто ви вважаєте, що це нормально залити підземелля бетоном, якому 400 років?
Я вважаю, що там що все зроблено по закону.
А скажіть, будь ласка, а от якісь дослідження проводили, бо вони просто після вчора, наскільки мені відомо, загнали автомобілі вантажні і просто викопали усе. Там же ж могли бути якісь цінні речі історичні, чи як це ж?
Я знаю, що тільки те, що в них є всі документи і всі археологічні, всякі дослідження були проведені. Оце я можу сказати.
І все, так? І ви нікуди не будете звертатися з приводу можливих порушень?
Яких порушень?
Тобто немає, ви не бачите в цьому жодних порушень?
Ми не орган, який встановлює порушення чи не порушення. Якщо люди мають всі документи і були проведені певні дослідження, то...
Ну, якщо завтра вирішать знести замок, візьмуть в оренду ділянку, то ви теж будете мовчати?
Я не буду мовчати, але такого не буде.
Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця — дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна.